Ви в нас постійно питаєтеся, які ще є електрички, окрім Тесли. Давайте подивимося. Polestar другого покоління. З 2020 року почав випускатися даний автомобіль. Такі автомобілі доволі непогані, вони побудовані на платформі Volvo XC40. Випускаються в трьох модифікаціях: Long Range Dual Motor, Long Range з одним двигуном. Ці дві модифікації йдуть на батарейці 80 і стандарти батарейка йде 60. Дані автомобілі доволі цікаві тим, що їх можна привозити в гарну ціну. Тобто такі автомобілі ми можемо робити вам в районі від 22 стандарти і від 24-25 лонгренджові. У нас ринок починається стандарти від 30, лонгренджові від 35 і летить в якийсь нечуваний космос. Звертайтеся в компанію Intertrade, привеземо вам найкращі автомобілі. Гарні, якісні. За телефоном в описі отримаєте безкоштовну консультацію. З вами був Олександр.